Чи правда, що слони вміють високо стрибати? Ні. Слони стрибати зовсім не вміють. Чи правда, що якщо тигра поголити, він все одно залишиться смугастим? Так. У тигрів смугаста не тільки шерсть, а й шкіра. Чи правда, що майже ніхто в Греції не знає гімн своєї країни на пам'ять? Так. Гімн Греції містить сто п'ятдесят вісім куплетів. Чи правда, що в Японії дітям у школі забороняють писати кульковими ручками? Так. У японських школах учні пишуть олівцями. Чи правда, що в українській мові десять голосних звуків? Ні. В українській мові всього шість голосних звуків.